Всіх вітаємо!
Вітаємо всіх.
Сьогодні буде актуальна тема, але вже не настільки актуальна, як могла би бути, тому що Хеллоуін пройшов, а ми будемо про нього говорити. Я думала, що не будемо записувати цей подкаст, на цю тему, але кілька людей підходило до мене і питали, а буде подкаст про Хеллоуін? Тому що їм це актуально, в них діти-підлітки, і вони не сильно знають, як донести цю тему підліткам. Тому я би хотіла, щоб ви пояснили, як церква бачить це свято, як допомогти батькам пояснити підліткам, дітям, чому не варто святкувати. Воно зараз дуже таке популярне в Україні, бачила багато опитувань, діти реально наряжаються в різні образи, та ходять з цими цукерками. Всі майже бізнеси, кафешки, всі використовують там декорування в стилі Хеллоуін. Таке воно щось дивно, чого воно зараз в Україні популярне. У нас кожен день як Хеллоуін, як фільм <laughs> жахів, якщо новини почитати, і війна. Тому що ви думаєте з цього приводу?
Ну, давайте почнемо з того, що це чисте поганство або язичество, не більше, не менше. І друге, чому воно так популярно? Бо воно продає. Продає товари, і це бізнес використовує, скажімо, для того, щоб продавати.
Маркет.
Я пам'ятаю, ну, завжди ми кажемо так, що в Америці є такі сезони продаж. Починається жовтень місяць, вони всі магазини наряжають під Хеллоуін. Закінчився Хеллоуін 30 числа, чи там якого він, все перенаряжається в цей День подяки.
Вже на Різдво. А, ще ж подяка.
Це буде там в листопаді, третя неділя, третій четвер. А потім, скажімо, після Дня подяки все перенарядять на Різдво. І не тому, що вони святкують Різдво, а тому, що це гарно продає. Бо є традиції, які заставляють людей купувати товари, і під ці, скажімо, шумок дарувати подарунки і все інше. І я думаю, що Хеллоуін в цьому, скажімо, ну, набрав цього розповсюдження, прилетів сюди до нас з цієї, ну, скажімо, позиції. Бо раз воно там гарно продається, буде гарно продаватися і тут, звичайно. І воно десь спрацьовує. Але тепер ми говоримо з позиції церкви або з позиції віри. Звичайно, можна сказати, що це просто маркетинг, можна сказати, що це просто використовування для того, щоб тут немає нічого серйозного, і що там такого станеться, коли там, ну, діти задягнуться в якусь там звірюшку, паутину і ще щось там, ну, да, скелетиків, все інше.
Скелетика.
Насправді, ну, нема нічого такого простого. Я дивився інтерв'ю бувшого сатаніста, і, до речі, я його робив там декілька разів репост на своїй фейсбучній сторінці, і він розказує, що, ну, Жодний сатаніст, який посвятив себе служити дьяволу, ніколи би не повівся на те, щоб один день на рік іти і підражати Богу і бути похожим на Бога. Бо вони зробили свій вибір. А він каже, а як може людина, яка зробила свій вибір в сторону Бога, один день посвятити для того, щоб бути із сатаною?
Ну, але ті люди кажуть, що вони не сатаною. От з ким я спілкувалась, вони кажуть, ну, я ж не приношу в жертву дітей, я не роблю, там, не викликаю духів, я просто веселюсь, це типу як свято, знаєте, цукерки.
Ну, а з ким? Дивися, Иисус після 40-денного перебування в пустелі, в посту, написано, духом був поведений в пустиню, і до нього приступив сатана і каже йому, тут нікого нема. Ніякої жертви від тебе не треба. Просто от схили колінко одне переді мною, просто визнай мене.
<laughs> Це смішно звучить.
Ну, він так же йому каже?
Вибачте.
Він так же йому каже?
Да.
Тут же нікого нема, нема свідків, нема камер, немає, ну, ніякого приношення, ніяких там жертв, ніяких обрядів, нічого немає. Просто визнай мене, що я маю право, що я володар цього світу, і я тобі це все віддам. І що Ісус каже? Ісус каже, написано, Господу Богу твоєму поклоняйся, йому одному служи.
Відійди від мене.
Це є відповідь для тих людей, хто називає себе християнами, а один день на рік вони, ну, ідуть і одягаються в одяг сатани, беруть, скажімо, те, що він їм пропонує. Як ви хочете це називайте? Скажіть, що це понарошку, скажіть, що це просто шутка була. Але коли ви робите те, що прям, ну, противоположне, що від вас хоче Бог, то ви все одно прямо чи косвенно служите цим дьяволу.
Згадується цей вірш, що двом панам все одно служити не можеш.
Не зможете, да.
Або одного полюбиш, а другого зненавидиш.
Да. Тому, скажімо, наша позиція дуже тверда щодо, скажімо, до Хеллоуіна і подібних цих свят, тому що, ну, я, наприклад, я був в Америці у церкві Ріка Уоррена, скажімо, якраз в жовтні місяці, і в них вся територія церкви наряжена там гарбузами, цими вирізаними цим на тикві, цими всіми штучками, паутина, і це все, скажімо, все, ну, Америка дуже сильно до цьому, скажімо, цим страдає, особливо, скажімо, ці демократичні штати, де, скажімо, такі, скажімо, вони граються в ці ігри. І я задав одному з лідерів питання, для чого ви це робите? Вони, каже, ми таким образом займаємося евангелізацією. Я кажу,
Популяризують церкву.
скажіть, дайте мені розуміння, як багато людей спаслося із-за Хеллоуіна.
Ну, у нас нема такої статистики. Тобто, другими словами, я кажу, ви подражаєте світу, щоб світ нічого не подумав, що у вас є другі цінності.
Що ви білі ворони, типу.
Да. Тобто, тому ви одягаєте, скажімо, все, що світ одягає, ви натягуєте на себе, щоб нічим не різнитися від світу, щоб світ вас не засудив. Ось це правдива ваша відповідь. І так воно є насправді. Тому я думаю, що всі ці попитки заігрувати зі світом, ну, робить це свято демонічне, робить його таким безобідним в своїх очах, насправді це фальш, це самообман. Тому що, ну, як я вже сказав, що провести одну добу на рік в образі дьявольському, ну, це духовне дійство. Ти можеш сказати, та це понарошку, це нічого страшного немає. Я просто взяв там, ну, всі...
Та я білочка, вони ж навіть не страшні сильно костюми вдягають, всякі різні, але ти ж йдеш святкувати, там в садочку роблять ці свята Хеллоуін.
Ну, ні, ну, вони в садочки, скажімо, теж, вони, скажімо, все одно основні, скажімо, їхні вбрання, це вони кажуть так альтернативу. Якщо ви хочете, скажімо, щоб, ну, скажімо, там, ви не святкуєте Halloween, святкуйте День осені. Давайте моє питання друге. А чому би нам не засвяткувати День подяки Богові? За врожай, за життя, за воздух, яким ми дихаємо.
Це якось невесело, типу.
Ну, якось не весело, да. Чому не весело? Тому що, ну, треба визнати Бога, треба принести йому славу, треба віддати йому. А зато принести подяку дьяволу під...
Ну, але вони ж не кланяються.
Ну як? Але ж, ну, якщо людина одягає на себе черепи, що є символом смерті і всього, якщо людина задягає себе в всі ці, скажімо, страшилки, ну це, скажімо, це початок, ну, посвяти себе в ці речі. Як би там не було. Якщо дитину, скажімо, привчить, що їй треба одягатися в білочку чи в зайчика, то потім ми дивуємося, що сьогодні світ сходить з ума, там ці квадробери ганяють по світі, скажімо, то це одержимость пряма, і скажіть, це моя гра. Ні, це в тебе порушена мораль, в тебе зрушена, скажімо, психіка, ти хочеш ходити на лоток, ти хочеш вести себе, скажімо, безвідповідально, ти хочеш себе, ну, щоб до тебе так відносились люди.
Так, давайте тему про квадроберів залишимо на потім.
Ми окремо. Але я скажу, що це одного яблука з одного дерева. Це абсолютно походження всіх цих речей, вони мають однакові, скажімо, природу. І тому, скажімо, ми скажімо, я ніколи не дозволю своїм дітям, я ніколи в своєму розумі навіть не допущу ідею, що я, ну, просто візьму на це так зване, бо це я не можу назвати це святом.
Я скажу, що це день сатанізму, який легалізували на землі. Тому що те, що я бачу в оригіналі свята цього, то я бачу, скажімо, там сплошний сатанізм. Там оці всі відьми, там оці всі, скажімо, наряди, оці черепи, оці павутини, оці всі павуки, страшилки, оці переляки. Ну, скажімо, якщо зайдіть, подивіться, як святкують Хеллоуін, ну, оригінально в Америці, ви зрозумієте, що там про свято нічого немає, святого нічого немає, це антисвяте. Це кощунство проти Бога, це, скажімо,
Хоча церква хотіла виправити це. Я читала, що як взагалі прийшло свято Хеллоуін, що там, де зараз Ірландія, Великобританія, що в 8 столітті жили кельти, і вони були язичниками. І коли якраз ця пора року, що вже там кінець осені, ну майже кінець осені, типу, і скоро будуть холода, вони казали, що от в цей день дуже там багато духів виходить там назовні, і вони це святкували, там з духами спілкувалися і все таке. Але в 19 столітті там прийшов ой, не в 19-му, може раніше, в 8 столітті якраз Папа Римський якийсь приїхав, почалось там християнство поширюватись, і Папа Римський це не викорінив, а він якби теж, щоб, знаєте, налагодити контакти, що ви говорите за Америку, де вони прикрашають, і він, щоб налагодити з ними контакт, їхні звичаї подивився, які в них традиції, і трошки їх поміняти, але щоб людям було звичніше, він сказав: добре, це свято типу лишаємо, але ми його перейменуємо якраз там День всіх святих, вони ж називають, День всіх святих, ніби ж гарне свято. І ми будемо в цей день ці всі духи там померлі, ми будемо їм якби дякувати цим всім мученикам, святим, і просто так буде. І через те, що він його залишив, люди його святкували, але додавали. І вже там в 19 столітті перші ці мігранти, ірландці, вони в Америку привезли, і вже в Америці воно започаткувало солодощі, там костюми і більш такого типу святкового.
я думаю, що це ще, мабуть, кінець 18 століття.
Тобто церква хотіла повпливати, треба було його заборонити, напевно, а не приукрасити.
Ну, дивіться, заборона знову нічого не робить до тих пір, поки ти не дасиш усвідомлення, скажімо, що за цим стоїть. Ну, як ти сказала правильно, про кельтів, про всіх цих, хто, скажімо, робили ці поклоніння духам і всьому іншому. Вони і роблять до сьогоднішнього дня. І самий, самий правдивий зміст Хеллоуіна і є поклоніння цим духам, що вони вночі виходять і їх треба задобрити. Ну, два рази на рік, скажімо, обостряється у шизофреніків і епілепсиків хвороба. Це з цим зв'язано теж. Давайте ми повинімаємо всіх із психбольниць людей, і всіх, і вони мають право, щоб їх шанували.
Тобто, чому? Чому? Чому церква має це шанувати? У нас є влада наступати на всяку демонічну силу. І ми маємо її використовувати. І не має бути такого дня в житті церкви, коли церква каже, у нас є сьогодні день примирення з нечистими силами, і сьогодні ми їх не трогаємо. У мене нема такого договору з дьяволом, і я ніколи не дозволю собі, щоб він гуляв біля моєї хати, скажімо, в один день із 365 днів на рік. Я категорично проти, я буду його і в цей день ганять, бо цей день не належить йому, це всі дні належать Богу. Він творець мого життя, і йому ми будемо поклонятися завжди.
Тобто ви дивитесь більш глибоко, радикально на ці свята, це не є якісь там просто веселощі.
Я не рахую це веселощами, тому що якщо людина, скажімо, дозволяє собі такі речі, я розумію, що ця людина прямо чи косвенно, скажімо, вона взаємодіє з духовним світом дьявола, і вона відкриває свої двері в житті для дьявола. Тобто, хочете ви цього чи не хочете, це традиція, це що угодно називайте. Я скажу, що заігрування з дьяволом завжди приведе людину до страждання, до обмеження, і людина за це поплатиться рано чи пізно.
Ну, це навіть трошки дивно, тому що це страшні костюми для того, щоб там лякати людей, а страх – це погана річ, це не інструмент Бога. Я розкажу теж свій досвід. Пам'ятаю, була дітьми, і я не знаю чого, страх, там от такі всі речі, вони страшать, але й притягують людей. От люди чому люблять дивитися новини, де щось страшне, це дуже так впливає на мозок, на психіку, що тобі це страшно, але тобі це хочеться подивитися. І нам дали гроші батьки, і ми пішли на атракціони. Ну, так як ми були не дуже з багатої сім'ї, нам дали на один атракціон. Ну, і там тато потім ввечері нас питає, куди ви пішли? Там діти різні вибирали атракціони, але я подивилася, всі мої однокласники йшли в ці кімната страху, був такий атракціон. Я пам'ятаю, пішла, і мені так не сподобалось, воно якось так було і страшно, і швидко закінчилось, і типу могла там на якомусь паровозику покататись чи на якихось ланцюжках, а я пішла в цю кімнату страху. Ну і розказую татові, що я була в кімнаті страху. Він так розлютився, він каже, я дав гроші, а ти ще й пішла, мало того, що тебе налякали, ти ще й за це заплатила гроші, щоб тебе лякали. <laughs> Тому давайте перейдемо до питання фільми жахів. Теж дуже популярно серед молоді. Взагалі, це можна дивитись? Чи фільми жахів це не сильно класно, коли тебе страшить? Страх – це ж не інструмент Бога.
Ну, я скажу так, що страх, він народився із-за, скажімо, із-за гріхопадіння, бо у Бога нема такого інструменту, як страх. І, ну, ми давайте розділимо, скажімо, є Божий страх, або, скажімо, є речі, які ми називаємо, скажімо, природою Бога, які зберігають нас від чогось поганого.
А є дьявольський інструмент страх, який сковує душу і сковує людське тіло для того, щоб, скажімо, паралізувати його і заставити його бездіяти. Бо якраз приходить панічна ця пауза, панічне блокування, скажімо, нервової системи, і людина не в змозі управляти своїм тілом. Ну, але, скажімо, твоє питання про ці фільми, я скажу так, що я, ну, категорично проти, щоб мої діти дивилися фільми, які зв'язані з містикою, ну, ці страхіття різні. Я допускаю думку, що можна дивитися там якісь, ну, скажімо, ужастики без, як скажімо, без культових речей.
Угу.
Тобто, тому що іменно окультизм, окультизм приводить до, скажімо, окультні речі відкривають двері до духовного світу.
Типу якісь на реальних подіях, війна, щось таке.
І якщо там ті, хто будували цей окультний фільм ужасів і всього іншого, вони туди підшили якісь там 25 кадри, що людину, ну, розслаблять і відкриють її душу до впускання цих речей, то це буде руйнувати її. Чому? Чому дитина, яка подивилася ці фільми ужасів, вночі просинається з криками? Бо є взаємодія і доступ до її душі. Значить, її емоції, її воля, її, скажімо, ну, почуття, вони, розум її реагує на ці видовища, які вона бачила. Тобто, якщо вам подобається, щоб ваші діти просиналися з криком вночі, щоб пізніше вони стали там епілепсиками, шизофреніками, будь ласка, хай ваші діти насолоджуються цими фільмами, страстями, різними цими ужастиками. Я буду своїх дітей берегти і буду їм розказувати про вред таких фільмів і як вони можуть на них повпливати. І що б вони там не розказували, в житті у нас більше, чим достатньо різних стресів природних, і то, що ми проходимо як нація сьогодні, для того, щоб, скажімо, загартувати свою, скажімо, душу, нам достатньо того, що є зовні. Для чого мені штучно додавати собі чи моїм дітям іще якоїсь подразників, які будуть мене руйнувати.
Подразники ще.
Тому, звичайно, я категорично проти всіх цих фільмів страха. Ну, там, це якби ми називаємо це неканонічна притча, коли там чоловік з жінкою дивляться фільм ужасів, і там з'являється якась відьма, і там і жінка скрикує, о, там, о Боже, так страшно. Він каже, що там, злякалась, маму побачила, <laughs> чи що. Ну, насправді, питання в чому стоїть? Питання якраз заключається в тому, що ми мусимо просто розвернути своє життя і дати собі відповідь, що я звідси отримую і що мене мотивує рухатися в цю сторону.
Все. Якщо ти собі по правді скажеш відповідь, що мене мотивує і що я хочу звідси отримати, ну, як правило, скажімо, ну, в вашому житті все стане на свої місця.
Але воно досить популярне. Я от недавно була в кіно, то з усіх фільмів, представлених там з 10, 3 є фільми жахів, і люди ходять, купують. У них така психіка якась витривала чи як.
Чому? Бо, звичайно, ні, це не витривала психіка. Люди вже підсаджені під, скажімо, окульт. І цей окульт заставляє їх знову продовжувати, ну, робити многосерійність. Людина, яка має відносини з Богом, вона мотивована Богом, бо Бог народжує всередині в неї бажання і дію. Тепер людина, яка підсідає на окультні речі, саме то не усвідомлюючи, вона все одно мотивується і народжується в ній знову бажання продовжувати це як адреналін. Вона продовжує знову і знову шукати подібні речі, щоб продовжити свою цю ейфорію кайфа. І, ну, не то, що, скажімо, вони мають сильну психіку, навпаки, ця психіка вже зломана, і вона вже без цього жити не може. Це як у наркомана. Він не може жити без цього, ну, скажімо, нової дози, бо у нього вже якби нестача, у нього смисл життя теряється, йому треба поток інформації, щоб він залітав в його мозги нової, і він їх ощущення ці получає тільки з новою дозою. Так само з фільмом ужасів. Чому? Ну, бо це такий легальний спосіб, скажімо, демонізувати людей, масу людей. Тому він каже, ну, мудрий Соломон каже, не положу вещі непотрібної перед очима моїми. Чому? Бо він знав значення, що буде зі мною, коли я буду споглядати ті чи інші речі. Даже Іаков, коли, пам'ятаєте, коли він хотів, щоб народжувався скот пьострий, він вирізав на прутях ті полоски і ложив їх перед вівцями на водопої. Коли вони зачинали, споглядаючи ці пруття, вони народжували пьострих овець. Я кажу, якщо це працює на вівцях і на баранах, це 100% працює на людей. Те, що ти дивишся, те, що ти сприймаєш, те, на що ти споглядаєш, рано чи пізно воно стане частиною твого життя. Тому робіть ви висновок для себе самі. Вам це подобається, щоб це прийшло в ваше життя. Ви хочете стати частиною цієї гри, я вам гарантую, рано чи пізно ви станете частиною цієї гри. Ну, грайтесь далі.
Чи знали ви, що дуже популярно, теж подивилася статистика викликання духів? Я думала, це десь роблять, знаєте, якісь там відьми. А насправді діти в школі десь поначитуються в інтернеті, і оце сідають, щось там креслять і викликають духів, і потім дуже лякаються теж, бо духи приходять, коли їх кличеш.
Звичайно, однозначно, скажімо, духи будуть приходити, і це буде популярно і ще довгий час, воно завжди було популярно. Чому? Бо пошук, ну, є така фраза, душа людини християнка, і вона завжди шукає Бога.
Але люди собі спрощують дорогу, і вони йдуть просто в духовний світ, минуючи Бога. А духовний світ, він має тільки дві частини. Є Божий, і називається світлом, і є темрява, яка без Бога. Тобто дьявол був спочатку Люцифером, він був архангелом, який ходив серед горящих вогнів, і він був відповідальний за всю музику і хвалу, яка була на небі. І це родило в ньому гординю, і він збунтував проти Бога, і його виключили від всього Божого. Але, скажімо, він, скажімо, увлік за собою третю частину ангелів, і вони тепер ненавидять людей, які отримали право прийти туди на небо, куди дьявол уже не може прийти. Тому вони винаходять нові і нові речі для того, щоб згублювати людей. А тепер, що таке, скажімо, викликання духів умерших і, там, і, скажімо, або просто духів, яких вони кличуть? Це, скажімо, це окультизм. Із-за бажання надприродних речей люди шукають цю дорогу. І для того, щоб знайти надприродні речі, дуже легко наткнутися, скажімо, в духовний світ. Чи це є правда насправді, це вже питання інше. Але контакт з духовним світом завжди, скажімо, ну, якби обіцяє цим людям, ну, якийсь успіх в житті і все інше. І до якоїсь міри дьявол даже може підстроїти, скажімо, цей успіх, що в них не так і починається. Але за цим всім стоїть ціна їхньої посвяти. Тому, скажімо, звичайно, я скажу так, що визивання духів, гадання там на різних цих картах і всьому іншому, все, що зв'язано з окультними речами, за цим стоїть завжди духовний світ. А тепер, до чого це приводить? Це приводить до того, що людина, яка входить туди, не знаючи правил цього світу, ну, духовного, вона наражає себе на те, щоб стати жертвою тої ігри. Бо якщо ви вірите Слову Божому, то 10.10 Івана написано: злодій приходить, тобто це про дьявола, для того, щоб вкрасти, вбити і зруйнувати. Це його основна ціль.
Робота.
Да, це ціль, раді чого він прийшов.
Кожен день.
Він прийшов вкрасти, вбити, зруйнувати. І якщо вам цікаво, щоб у вас украли долю, у вас зруйнували ваше життя, зруйнували вашу, ну, скажімо, душу, покоробили її, скажімо, все. Будь ласка, продовжуйте гратися в такі ігри. Ісус каже, я прийшов, щоб дати життя і життя з надлишком. Злодій приходить для того, щоб вкрасти, вбити і зруйнувати. Я не хочу, щоб, скажімо, визиваючи духи або входячи в духовний світ, про який ти нічого не знаєш, ти не знаєш правила, за яким він живе, і ти дозволяєш цим правилам прийти, щоб вони керували твоїм життям. Я ні, я не хочу. Я не хочу, щоб мої діти зайшли, залізли сюди. Для цього я їм пояснюю, я їм розказую, відкриваю це перед їхніми очима, щоб вони бачили, що за цим всім стоїть насправді.
Зрозуміло. Тема, я думаю, глибока, але вичерпна. Якщо у вас залишаються питання, можете їх задавати. Як ви зрозуміли, святкувати Хеллоуін ні цього року, ні наступних ми не будемо. Наша церква не буде і наші діти також. Якщо у вас ще є якісь запитання, прошу, пишіть в коментарі, підтримуйте нас лайком, поширюйте наші відео, будемо вам дуже вдячні.
Благословіння вам.